Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі тридцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон двісті п'ятдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. чотири, двадцять сім, чотирнадцять, двадцять вісім, сорок. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот шістдесят восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят дев'ять, сімдесят, тридцять вісім, п'ятдесят вісім, вісімдесят, шість, двадцять п'ять, шістдесят шість, один, п'ятдесят сім, п'ятдесят чотири, тридцять шість, двадцять два, шістдесят вісім, шістдесят три, вісім, тридцять, двадцять шість, шістдесят сім, сімдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот двадцять перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
один, один, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, один, два. Бережіть себе. Все буде Україна!